І так малюємо котика. Для цього намічаємо розмір голови, лапки, профільна лінія, голова буде на бік, лінія очей, носик трикутничком, ніздрі по краям. Від носика піднімаємо лінії вгору до лінії очей і промальовуємо очі. Намічаємо ротик, промальовуємо пальчики. Вушка намічаємо на однаковій відстані від профільної лінії. Намічаємо складочки ковдри. Витираємо допоміжні лінії і починаємо працювати в кольорі.
Почнемо з очей. Очі жовто-гарячі, тому нижню частинку робимо жовтим, а верхню помаранчевим. Працюємо швидко, поки фарба не встигла висохнути, щоб утворилися плавні переходи. Поки очі підсихають, зрачки малювати не будемо, щоб фарба не розтіклася. Далі продовжуємо малювати носик. Робимо на палітрі світло-рожевий колір, додаємо у водичку червоний і будуть рожеві щічки. Намагаємося до ока близько не підходити, щоб фарба не розтіклася. Додаємо помаранчеві плямочки на голову, робимо рожеві серединки вушок і нижню частинку лапок. Далі у краплинку води додаємо трішки чорного, у нас утворюється синій, е, сірий колір.
Промальовуємо серединку носика, штрихи накладаємо, мазки накладаємо за напрямком росту шерсті. Колір повинен бути прозорим і через фарбу повинен просвічуватися папір. Додаємо в сірий трошечки фіолетового і проходимось по тіньовим місцям на лапках. Додаємо трішки на голівку. Верхушка носика помаранчева.
Очі підсохли, можемо малювати зрачки. Залишаємо бліки незафарбованими. Наводимо яскравіше верхнє віко чорною фарбою. Наводимо ротик і затемнюємо ніздрі. Далі додаємо чорну шерстку, також малюємо по напрямку її росту.
Намічаємо фіолетовим складочки. Промальовуємо тінь під лапками.
Робимо дірочки для вусиків і кілька вусиків у різні сторони. Готово! Отаке мале котеня у нас вийшло. Хто малює разом зі мною, виставляйте свої шедеври, відмічайте мене, мені буде дуже приємно. А якщо хочеш потрапити на мої зум-уроки малювання, залишай плюсик в коментарях, і я напишу усі деталі.